В неї була травма, яку вона отримала за кордоном. Там була велика гематома, вона загрожувала її життю та її потрібно було видаляти. Лікарі все зробили, видалили гематому і зробили це так, як, ну, це доволі часто робляться на практиці такі речі, коли ми забираємо кістку, щоб дістатися до гематоми, але потім на місце ми її не ставимо. Чому ми це робимо? Це місце, куди мозок набряклий після травми, може собі трошки випирати, він не починає тиснути на здорові тканини мозку. І це так звана декомпресія, це нормальна практика, і зазвичай мінімум місяць після таких операцій пацієнти ходять без кістки. Коли ми бачимо, що вже хвороба минула, пацієнт відновився, ми бачимо, що вже немає набряку і потрібно відновлювати цей дефект. Е, існують декілька методик. Е, сама простіша та така старіша – це так званий протакрил. Це матеріал дуже схожий на зубні пломби. Він замішується в спеціальному розчині, стає як така глина. Потім ми його, коли він стає більш твердий, ми його потрошку формуємо на черепі і залишаємо. Але це, ну, така методика доволі стара, вона не дуже естетична і вона має ризики в собі, тому що там може залишитися якісь, якась інфекція, може там бути, можливо, бути реакція на цей протакрил. Зараз золотим стандартом є це титанові пластини. Титанові пластини теж бувають різні. Бувають просто, ну, такі квадратні шматки титану. Ми його підганяємо і встановлюємо на череп. Але коли залучений частково лицьовий скелет, тобто тут в пацієнтки були переходи на, на вже орбітальну зону, ділянку, і для того, щоб добитися максимально естетично гарного результату, то робиться три де-пластина. Це не як в неї, а це саме її череп. От до міліметра воно все сходиться. І вже під це підганяється спеціальна пластина під кожний вигин. Отут вона зайшла під скулу, тут вона трошки зайшла на лобну кістку, тобто, щоб це все було не відрізнити дзеркально. Пацієнтки виконано краніопластику, все вдалося. Пацієнтка вже ввечері прокинулась, в неї було скарги тільки на болі. Ну, звичайно, після операції перші дні воно болить. Але потім потрошки сходив набряк і вже минув, вже два місяці минуло, пацієнтка приходила на консультацію, все загоїлось. Вона, ну, щаслива, що в неї вже, як у всіх, череп гарний. Потрошку волосся відростає, тобто, ну, Це така хвороба, яку можна повністю вилікувати і забути. Можуть бути специфічні якісь прояви, там, головні болі на фоні того, що в неї була травма, це була трепанація черепа. Тобто в неї можуть бути якісь відчуття, яких в неї не було ще до, до тої травми, але якихось обмежень, такого, щоб щось робити було не можна, такого немає.